Привіт, друзяки, з вами, як завжди, ARTIK на связі, звати мене Артем. Сьогодні будемо грати таку ігрушку, як Free Fire. Я недавно узнав, що тут є режими. Ну, не ті режими, там, де космічні ті бої, там як воно зветься, ото командні бої і королевська битва, не ті, а такі режими, там, де лічний острів називається. Зараз будемо грати в снайперський режим, там є такий прикольний. Я вчора грав з подруганькою. Якщо ви хочете побачити, що я граю з подругою своєю, то ставте лайки і буде відос по даному сюжету, так скажемо. Так, ну зараз суть не в цьому, будемо грати режим снайпер. Він мені сподобався, бо наша команда вчора просто навсього вигравала раз за разом. Ну, то мені воно і сподобалося. А якби ми програвали, то, звісно, би не подобалося. Ну нічого. Зараз зайдемо в той режим. Бачите, ось мій. Так, це в нас все. Купити, те купити, це туди, це сюди. Як завжди. Так, ось бачите, в мене котик. Зараз докачаємо котика свого. Коротше, немає котика, його докачувати треба, зараз немає як. КБ рейтинг. Ну мені це не інтересно. Ми йдемо в лічний острів. Тут є багато різноманітних жанрів, так скажемо, режимів, які можна грати. Є тут зомбі режим. Ми будемо всі ці режими разом з вами грати, друзяки. Так що не забувайте підписуватись, якщо хочете, і ставити лайкосики. І також пишіть коментарі. Також не забувайте, що в мене є телеграм-канал, в якому я всіх вас чекаю. І ссылочка на телеграм-канал буде внизу під відосом в описанні. Так що всіх чекаю там. Так, снайпер, снайпер, оце ось. Снайпер. Я надіюсь, це цей снайпер, щоб я не ошибся. Да, це цей. Заходимо сюди, нажимаємо старт, зараз докачається тут сорок три мегабайти, зашибісь. Ну що, друзяки, зараз я на паузу поставлю, быстро скачається і я вернусь, добре? Все, друзяки, я докачав цю карту, режим, так скажемо, погнали. Все, підбор закінчився, ми йдемо в режим снайпер. Прикольний режим такий, длиться він десь определенно, я не яке повню двадцять-п'ятнадцять хвилин десь так. Прикольний режим, пограти можна, класно. Я вчора грав з другом, то ми, наша команда вигравала. Тут, якщо ви будете грати з другом, то буде, так скажемо. Так, вибираємо саму последню снайперку свою. Все, погнали. Зараз буде сразу закрите тут ворота, бачите ви. Надо вижидати добичу, так скажемо. Яку ми зараз будемо вижидати. Я надіюсь на це, що все буде добре. Да.
Все, отсюда.
Режим виключений. Ой, режим цей. Так, поки що нікого тут ми не бачимо. Так що можемо йти сюди. Тут, походу, будуть йти, да? Ага, бачу, бачу, бачу. Надо осторожно. Осторожно. Осторожно, осторожно. Тако. Блін, не попав. А міг би попасти, але не попав. Нічого. Все буде. Так, дивимось сюди, нікого не видно. Нікого не видать, друзяк, не видать. Режим прикольний такий. Тут п'ять на п'ять виходить. А ні, на шестеро, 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 шестеро. Прикольний такий режим командний. Режим снайпер. Опа, є. Біг і не добіг. Хе. Так, прибили ми, прибили. Нічого, нічого страшного. Так. Так, стоп. Давай. Так, тут бігав, бачу. Вон там він. Воно де, де що робить. Блін, убив мене, блін, падло таке. Нічого, буває таке, друзяки, буває. Так, у нас двадцять чотири, в них чотирнадцять. Нічого, це ще нічого не доказує. Блін! З тими рішотками невозможно попасти. О, зашибісь. Є, попав прям в спину йому. Зараз будуть бігти. Тільки дивіться. Надо вижидати добичу свою. Отако десь нацелимося, будемо стояти, поки вони не почнуть бігти. Вони будуть по-любасу бігти сюди. Поки що нікого не видно. Тут повно народу, тут защищено все на світі. Поки що не видно, друзяки, поки що не видно, щоб вони бігли. Так. Поки що ми не бачимо нікого. Так, а ну ну, хопа. Так. Опа, прям в головешку. Хопа. Хопа. Хороше місце я вибрав, дивіться. <laughs> Убили. Прикольно таке. Місце для криса, знаєте, я. Нічого страшного. Але місце було годне, скажіть, друзяки. Так, дивимось, тут нікого не видно. Щоб не прорвалися вони. Коротше, побіжу я до свого напарника поки.
Якщо буду з ним там стояти. Давай, давай, йди. От падло, як воно вбило, я не знаю. Через стінку читери довбані. Отам треба бігти, вони воно повзуть з тої сторони. З тої сторони вони повзуть. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Опа. Зняли одного. То, мабуть, двоє було їх, да? Не видно. Опа. Спалилось своїм розмахую дулом тим. Я ж снайпер, снайперський. Опа, лягло. Ага. Не виходить, друзяки, виграти, да? Он піднімається опять. Адже ж криса, я ж бачив, голова стирчала, надо було в голову целиться. Так, біжимо. Давай, напарник, сюди. Самрад, сюди біжи. Біжи, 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 тільки осторожно, там вона. Не попав, да, походу? Так, бачу, стоїть там. І можна зняти легенько тако. А вже зняв, да? Угу. Молодець, молодець. Нічого, друзяки, нічого. У нас поки що сімдесят три балів, а в них тридцять дев'ять. Ми ще можемо виграти, так що нічого страшного немає. Нікого не бачу. Нікого не бачу тут. Тут не видно нікого. Перемога, друзяки, чуєте? Перемога. Отакий, друзяки, режим був. Зараз побачимо, хто скільки вбив. Я, походу, саме менше вбив, ну нічого страшного. Саме головне, що ми перемогли. Мені цей режим дуже подобається, друзяки. Так, дивимося. Я сімох убив, а наша команда тих. Ну, коротше, понятно, друзяки. Я саме менше вбив. Ну, нічого страшного. Так що, друзяки, кому понравився цей режим, кому понравилась ця ігрушка і мій відос, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами, як завжди, був я, ARTIK. Звати мене Артем. І всім, друзяки, всього самого найлучшого. Всім пока-пока.